Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у години негоди. Прошу, дітки, поверніться, одне одному всміхніться, бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Усміхнемось і промовим «Добрий день!» Бо щоб добре працювати, треба гарний настрій мати. Сьогодні ми вирушаємо у подорож до прекрасної країни, дитинства, світу казок. Не можна на світі без казки прожити, тому що вона вчить, як треба дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. А вам цікаво, хто герої сьогоднішньої казки? Тоді відгадайте загадки і дізнаєтесь. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. За морями бував, через гори літав, облітав сто земель. Хто такий? Журавель. Ці герої завітали до нас із казки Івана Франка «Лисичка і журавель». Дітки, погляньте на портрет. На ньому зображений Іван Франко. Він написав багато творів як для дорослих, так і для дітей. На його честь названо місто Івано-Франківськ. А ще Івана Франка називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Найбільше він писав казок про тварин. І ці казки зібрані у збірці, яка називається «Коли ще звірі говорили». А зараз, дітки, відкладіть всі свої справи, балачки свої, забави, сядьте зручно і, будь ласка, всі подивимось ми казку.
Були собі лисичка та журавель. Зустрілися якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене, чим хата багата, тим і вгощу.
Добре, я прийду.
Зрадів журавель запрошенню. Весь ранок готувалася лисичка, щоб прийняти дорогого гостя. Прибралася в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила.
Сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисиця гостя за стіл запрошує, кашу по тарілці розмазала та й примовляє: Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь, гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування. Давай я доїм. З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
Тож спасибі. Ситий я по горло. Пора й додому. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
От уже лисичка йде до журавля в гості. Добрий день, журавлику. Як справи? Чи все у тебе добре?
Добрий день, кумонько. Ось на тебе чекаю.
А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже.
Спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже.
Оце ж вибачай, любонько. Що мав, то тим і приймав.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши.
Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати.
Ось така цікава казочка. А чи сподобалась вона вам? А скажіть мені, будь ласка, як же вона називається? Хто її автор? А про що в ній розповідається? А якою ж була лисичка? А що ви можете сказати про журавля? Чи правильно він учинив? Дітки, так скажіть мені, чого ж навчає нас ця казочка? Так, казочка навчає, що потрібно бути гостинними, що потрібно бути не хитрувати. А ще потрібно робити так, як хочеш, щоб робили тобі. А зараз настала хвилинка для відпочинку. Тож проведемо ми розминку. Дітки, а ви б хотіли побувати сьогодні в майстерні творчих умільців? Тож я запрошую вас до студії, щоб прикрасити глечик для журавля. Але спершу, як і завжди, підготуємо наші пальчики до роботи. В центр долоні по одному будем пальчики згинати. З великого будем починать, а з мізинця розгинать. Молодці! Для роботи, дітки, нам потрібен кольоровий папір, картон, Клей, ножиці, дощечка для клею, серветка, а також ваші умілі талановиті рученята. Із кольорового картону будь-якого кольору, який ви забажаєте, виріжіть, будь ласка, форму глечика. А з кольорового паперу ми вирізаємо геометричні фігурки. Я вирізала кружечки, трикутники та ромби. Із цих геометричних фігур ми будемо складати візерунок на глечику. Спершу ми викладаємо візерунок. Ну, я хочу, щоб мій візерунок складався із кружечків. Вони будуть посередині глечика, трикутничків. Трикутнички я хочу приклеїти наверху глечика. Їх можна розмістити по-різному, як ви забажаєте, це ваше бажання. Ну, я захотіла їх розмістити ось так. Ну і залишилися у нас ромбики. Я їх розмістю понизу глечика. Ну, ось уже візерунок я і виклала. Мені залишилося його тільки приклеїти геометричні фігури. Що ми будемо робити? Ну, ось я вже і почала приклеювати. Спочатку я приклею ромби, буду змащувати клеєм та викладати їх. А потім по черзі викладатиму я візерунки для того, щоб глечик для журавлика був теж гарно прикрашений. Ромбики я вже приклеїла, залишилося приклеїти тільки кружечки та трикутники.
Знову, не поспішаючи, охайно викладаємо наші геометричні фігури, утворюючи таким чином візерунок на глечику. Ось такий глечик для журавлика виготовила я. Я впевнена, що ваші глечики будуть ще кращими. І я буду чекати ваші роботи з нетерпінням. Час відпочити нашим оченятам. Тож пограємо з ними.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Прослухавши казочку «Лисичка і журавель», ви будете, я впевнена, радо і гостинно приймати друзів у своїй оселі. Дякую вам, дітки, за увагу. А зараз я говорю вам до побачення і до нових зустрічей!